Guys, I'm telling you, things are different now.
Приймеш правильне рішення. Хлопці, кажу ж вам, все змінилося.
I'm married. I have responsibilities.
Я одружений, я несу відповідальність.
I'm just not a sixteen-year-old maniac anymore.
Я вже більше не шістнадцятирічний маньяк.
Huh. Interesting.
Цікаво. Звісно.
This may even top Homecoming ninety-eight.
Це перевершує навіть випускний дев'яносто восьмого року.
That float smoldered for a week.
Не знаю, човен тоді горів цілий тиждень.
How do we know which one's the Komodo three thousand?
Навіть невідомо, котрий з них Комодо три тисячі.
Let's hope that was it.
Сподіваюся, що цей.
Did it say when our vision would come back?
А там не сказано, коли повернеться зір.
Fox said two days.
Написано за два дні.
Totally worth it.
Воно того варте.